Всім привіт! Послання від духів роду. Прийшов мужчина з роду, сивуватий такий вже в віці шістдесят-сімдесят років. Передає вам підказку про якусь поїздку. Хтось кудись збирається, можливо, якась недалека поїздка. Там тобі буде якась ключова підказка. Звертай увагу на знаки. Якась буде ситуація, історія з е, собакою. Зверни на неї увагу, тобі прийде якась інформація. То лі мужчина буде йти з якоюсь собакою, і він щось підсвітить тобі. Якщо ти сумніваєшся, що тобі кудись треба їхати, ти сумніваєшся, їхати чи не їхати, він каже, да, їдь. Це якась ключова поїздка. Напишіть в коментарях, куди збираєтеся. Пам'ятаємо, що це потокове повідомлення, я передаю те, що передають ваші предки. Комусь це відгукується на сто відсотків, комусь частково. Це нормально. Передає вам про ускорений режим. Хтось рухається в своєму духовному розвитку, але дуже повільно. Я вже записувала розклад вчора, здається, зайдіть в профіль, подивіться, чого ви не чуєте. Розклад називається. Рухаєтеся, але хтось стоїть на місці, хтось рухається дуже повільно, як черепашка йдеш, але йдеш, ускоряйся. Ти не думай, що в тебе є ще попереду дванадцять років розтягувати те, а я ще вспію, да? Часто буває, коли ми пропрацьовуємося або духовно розвиваємося, нас інколи саботує мозок. Чому він це робить? Тому що він, мозок, не любить змін, він саботує, він може вам казати, говорити, на що воно тобі треба, а що ти там собі придумала, да? В кого здібності розкриваються. Це нормально. Задача в мозку нас збивати з курсу. Мозок наш не любить перемін. Тому, якщо ви намітили якісь там курси, ви вчитесь, чи у вас самоосвіта, неважно, якісь практики, хтось в регрес ходить, да? Хтось на якісь різні е, буде записуватись, каже, інструмент, вибери свій інструмент, сфокусуйся на одному-двох інструментів, які ви вибираєте або обираєте щось зараз між чим, куди мені йти, навчатись умовно, да? Туди чи туди. Один-два, не більше, не перегружай себе двадцятьма курсами, ну умовно, да, він каже, сфокусуйся на одному-двох, щоб був результат. Каже, ускоряйся трохи в своєму розвитку, ми тобі даємо підказки через сон, включайся, не стій на місці, за тебе ніхто не буде проходити твої трансформації.
Для тих, хто не розвивається, тут таке від нього попередження. Підказки якісь ішли, але ти махнула рукою або махнув, хтось каже, що мені вже пізно, я вже не в тому віці, я не буду цим займатися, це вибір ваш, окей. Але він дає вам попередження, що наступних дев'ять років, тому що цикли ми проживаємо дев'ять років, потім у нас запускаються переміни. От саме зараз рік такий, який йде завершаючий, дев'ятка. А далі цикл знов один іде рік, да, і знов на дев'ять років у нас запускаються класні зміни. В когось вони класні будуть, в когось не класні. Хто займається собою в цьому році, до того займався, у вас буде крутий прорив, ви це будете відчувати, і у вас буде налагоджуватись життя. Той, хто стоїть на місці, нічим не займається, тільки дивиться розклади, <laughs> потокові повідомлення, вам попередження від вашого мужчини, що цикл на дев'ять років, який ти запустиш, тебе не порадує. Там будуть розрушати, скажімо, ті сфери, які там умовно ти не хочеш трансформувати, не хочеш якісь зміни робити. Ну, в общем, за все є своя плата. Тобто вибір будь-який, який ви робите зараз в своєму житті, відповідальність за нього несете лише ви. Не рід, не судьба, не Бог, як говорять, не кажуть, в мене така доля. Ні, це ваш свідомий вибір. Він вам каже, будьте чесними з собою. І якщо ви обираєте стояти і не йти в духовність, це ваш вибір, але за це буде плата. Каже, що протягом дев'яти років будуть якісь неприємні історії, ситуації, в когось погіршення зі здоров'ям, да, і е, щось буде розрушатись, те, що ви боїтеся зараз розрушити, що вас стримує, щоб ви пішли в духовний розвиток. Да? Е, чому зараз багато пар розпадаються? Саме в цьому році розпадають, в цьому і в минулому так само масово йшли розлучення, тому що це не сім'я, а це було, знаєте, я должен, я должна, у нас діти, а будемо грати в сім'ю, а мені вигідно, тому що чоловік приносить зарплату, але я там в аб'юзі і так далі, і так далі. Тому хто, хтось сам свідомо приймав рішення, розлучався, а хто не наважився, це будуть розрушати руками інших людей. З практики, як це буває, це либо якийсь магічний негатив магічить на вашого чоловіка, тому що ви не маєте сміливості порозходитись, либо якась любовниця появилась, в когось там умовно забирають на війну, а далі ви знаєте, які можуть бути последствия. Тому пам'ятайте, що все в житті по справедливості. Те, що ви маєте в житті, ви або заслужили, або допустили. Тому будь-яку ситуацію аналізуйте по тих двох аспектах, яких я сказала. Також цей дідусь вам говорить, що хвалить дуже тих, хто розвивається, каже, ти рухаєшся в правильному напрямку, додай тільки трошки газу.